Нерви в коробочку не сховати, стрес скрізь нам дихає в потилицю, неначе прадавній хижий звір. Кортизол кричить: битися чи тікати! Йде людина в тютюновий маркет, купляє пачку цигарок чи одноразку, щоб димом тривогу приховати. Швидко відчує розслаблення й утече від всього поганого стану. Не хоче вона емоційно проживати, дає капіталісту своє занепокоєння монетизувати. Сумно людині, немає сил працювати, нерви беруть від постійного нагинання. І трохи пива, 100 грамів алкоголю стають виходом, щоб мати сили жити. Відповідальність за народ ніхто брати не буде. Ви ж не песики в зоопритулку. Кортизол спалює штанга, в спортзалі є колектив, що допоможе тобі цей шлях пройти. І замість нервів та тривоги отримати спокій, м'язи й друзів. Не знаєш, для чого жити? Письменники й поети заміняють алкоголь, театр для того, щоб тебе надихнути, творити, йти вперед. Ти цеглинка в домі під назвою суспільство. І хто ж будує з браку свою долю? Слабкість перемагається гуртом. Сьогодні твій обов'язок себе гартувати, бо завтра пси капіталу накинуться на тебе залпом, і побачиш те, що вони ніякі не добермани. Чао-чао і пеканес нерви тобі тріпають, ти піддаєшся, бо поки ти слабкий. Та з кожним днем сила буде зростати, і підтримують тебе друзі, бо той, хто вступає в бій з власною тінню, поваги заслуговує безмірно.